Взагалі це дуже гарна справа, це дуже важлива справа. Чому? Тому що бібліотеки – це дійсно те місце, де повинні впроваджуватись інформаційні сучасні технології.
So as for school children, so they come during school time in groups and during their days also it's individuals to visit their internet center.
Чому? Тому що бібліотеки, мабуть, здавна були ресурсним містом, ресурсним, скажімо так, сховищем всіх цікавих і корисних новин, всіх важливих інформацій.
Що ви робите? Як ви їм допомагаєте вибрати кар'єру, яку професію?
І зараз, коли бібліотеки починають, ну не починають, а, скажімо, більше так активно впроваджують інформаційні технології в своїх стінах, то це дуже важливо.
First, they tell them about different choice of professions, about wide range of professions for them to find their own ones.
Чому це важливо? Тому що це дозволяє отримати доступ до інформаційних технологій практично всім бажаючим, всім верствам населення, незважаючи на рівень їхньої обізнаності, на рівень володіння комп'ютером, на рівень володіння інформаційними технологіями, тому що існують сучасні програми, які дозволяють це все володіти.
So they use different technologies, but they know that the best way for the knowledge to be absorbed via game, via play.
Мені особисто найбільше сподобалась оця презентація, це Білозерська центральна районна бібліотека. Чому саме вони?
So they've got a lot of quizzes.
Тому що це, по-перше, сільська бібліотека, але які дуже цікаві, інтерактивній такій формі вони пропонують свої послуги, і при цьому вони використовують сучасні інформаційні технології, вони використовують інтернет.
For example, you see this is for teenagers. Different quizzes. For example, what does the word profession mean?
Звісно, це відбулося завдяки підтримки даного проєкту, тому що не знаю, чи отримали вони всі ці можливості іншим шляхом, але коли я знаходжусь поруч і бачу, яким чином вони себе презентують, то я особисто хотів би, щоб вони отримали перше місце, тому що я дуже вражений, наскільки це креативно, наскільки це творчо і наскільки це результативно.
You know about that. Це все ви самі робите? They make different these things they make by themselves, and they divide them, for example, into boys team and girls team, different professions.
І навіть я захотів піти записатись до цієї бібліотеки, хоча це дуже далеко.